Життя успішного підприємця Ігоря Васильовича, сповнене напруженої роботи та кар'єрних досягнень, раптово змінилося після невтішного діагнозу. Однак замість зневіри він обрав шлях боротьби і переосмислення своїх цінностей. Доля несподівано зводить його з Дариною, жінкою з його минулого, яка опинилася на межі відчаю разом із дочкою. Ця зустріч стає переломною. Чи зможе Ігор відновити втрачену довіру, зцілити не тільки своє тіло, але й душу? І чи вистачить йому сил подарувати новий шанс собі, Дарині і маленькій Марії? Це історія про любов, яка дає надію, про помилки, які можна виправити, та про те, як другий шанс здатний змінити життя. Життя Ігоря, українського підприємця, було наповнене безкінечною роботою, успіхами в бізнесі та мріями, які ніколи не виходили за межі кар'єри. Але того ранку, коли він вже вдесяте спробував прочитати банальний договір, який принесла йому секретарка Олена, думки зовсім не стосувалися документів. Усі його думки крутилися навколо дзвінка, який він отримав півгодини назад від свого лікаря. Ігорю Васильовичу, на жаль, результати ваших аналізів показують, що стан погіршується, сказав голос у трубці. Але не здавайтесь, є нові методи лікування, які можуть вам допомогти. Однак Ігор перестав слухати. Він розумів тільки одне – це кінець. 5 курсів хіміотерапії, нескінченна слабкість, нудота, біль – все це не давало надії. Він вирішив, що більше не хоче продовжувати цей безжальний бій. Рік назад йому поставили діагноз – рак підшлункової залози на другій стадії. Ця новина була як грім серед ясного неба. Його завжди здоровий вигляд і активний спосіб життя, здавалося, не могли передбачити такого удару. Але, як виявилось, хвороба мала генетичне коріння. Батько Ігоря помер від тієї ж хвороби. Лікування почалося з операції, а потім була хіміотерапія. У перші місяці Ігор був сповнений рішучості. Він навіть повернувся на роботу, щоб не дозволити хворобі зруйнувати його компанію, яку він створював з нуля. За останні 15 років його будівельна фірма стала однією з найвідоміших у Львові. Попри успіхи у роботі, в особистому житті Ігор був самотнім. Він так і не одружився. Мама, яка жила в затишному будиночку передмісті, давно змирилася з тим, що не дочекається онуків. Його правою рукою у бізнесі був його давній друг і партнер Павло. «Ну що, Ігорю, знову все на мене?» – якось жартував Павло, коли Ігор знову йшов на лікування. Ігор тоді тільки посміхався, але тепер, почувши результати аналізів, він почав задумуватись, а чи варто залишати все Павлові? Павло був хорошим керівником. За час лікування Ігоря компанія навіть збільшила прибутки.
Ігор підписав документ, відкинувся в кріслі і закрив очі. Він відчував, як зникають сили, як кожна клітина його тіла протестує проти боротьби. Як раптом у двері постукали. Зайшов Павло. Як завжди, він виглядав впевненим і життєрадісним. «Привіт, друже. Що це ти виглядаєш так, ніби тебе трактором переїхали? Знову з клініки подзвонили, чи що?» «Так, з клініки подзвонили», – сухо відповів Ігор. «Павло, тобі, мабуть, доведеться повністю взяти управління на себе». Павло нахмурився, а потім, ніби змирившись, сказав: «Ну ти ж знаєш, я справлюся, можеш на мене покладатися». Але в його очах Ігор раптом помітив щось дивне. Чи це була радість, чи просто йому здалося? Від цієї думки йому стало водночасно неприємно. Павло завжди був поруч, завжди його підтримував. А тепер? Чи не чекав він, коли Ігор таки здасться? Доїхавши додому, Ігор витягнув з шафи пляшку коньяку. Здавалося, вона була єдиною його співрозмовницею цього вечора. «Навіщо я взагалі живу?» Промайнуло в голові, коли перша крапля гарячого напою торкнулася його губ. Він закрив очі, намагаючись згадати, коли востаннє почував себе щасливим. Життя, яке він будував, здавалося тепер порожнім. Усі його мрії обмежувалися роботою, і тепер вона також втрачала сенс. Здавалося, навіть ніч у передмісті з її затишком і тишею більше не приносила спокою. Ігор відкрив очі і обвів поглядом простору вітальню. Він уявив, як його особняк незабаром стане порожнім. Кому залишиться цей дім? Мамі? А й він їй навіщо? При думці про матір серце почало щеміти. Вона була його опорою, жила заради нього, пишалася кожним його досягненням. Звичайна бібліотекарка, вона і мріяти не могла, що її син стане багатим та успішним. А тепер він може стати її найбільшим горем. Спогади раптом перенесли його до іншого місця, того, яке він завжди тримав у серці. Це був притулок для людей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Він фінансував його вже кілька років. Там знаходили прихисток жертви насилля, безхатьки та ті, кому просто потрібен був шанс почати життя спочатку. Притулок з'явився після того, як до Ігоря прийшли волонтери з проханням допомогти. Тоді він подумав, що це буде хорошим жестом не тільки для репутації, але й для душі. Потрібно зібрати речі, подумав Ігор. У шафах у нього було безліч костюмів, сорочок і майок, які точно згодяться іншим. І з цією думкою він заснув, а вранці, не гаючи часу, почав складати одяг у великі сумки. Через годину він уже мчав до притулку. Дорогою йому зателефонував Павло. «Як твоє самопочуття?» – обережно запитав він. «Нормально», – коротко відповів Ігор. «До речі, скажи юристові, що підготував довіреність на тебе». «Тобто ти все вирішив?» У голосі Павла чувся стриманий оптимізм. «Так, варіантів немає». Зрозумів.
Тихо сказав Павло, і в його голосі Ігор знову почув нотки нещирості. Може, це мені здається тільки, подумав він, відкидаючи неприємні думки. У притулку його зустріла Ольга Сергіївна, завідувачка закладу. Ігорю Васильовичу, яка я рада вас бачити, привітала вона його і повела в кабінет. Ігор розповів, що привіз речі. Ольга Сергіївна подякувала, але не втрималася і поділилася проблемою. Пожежна інспекція знову вказала на несправності сигналізації, а ремонт коштує дорого. Я переведу кошти на рахунок у найближчі дні, пообіцяв Ігор. Дякуємо вам, ви наш янгол-охоронець, з полегшенням промовила Ольга Сергіївна. Раптом у приймальні почувся шум. Хтось сперечався із секретаркою. Я ж кажу вам, ну немає зараз місць, голосно казала та. Приходьте через кілька днів. Але мені нікуди йти, будь ласка, благала інша жінка. У мене ж дитина. Ігор, заінтригований, підвівся і пішов за Ольгою Сергіївною, яка вже прямувала до приймальні. Там він побачив худорляву жінку з стомленим поглядом і маленьку дівчинку років 9, яка міцно трималася за мамину руку. Ігор застиг, пізнавши знайомі риси. «Дарина?» – майже крикнув він. Жінка здригнулася, почувши його голос, і повільно підняла голову. «Ігор?» – прошепотіла вона. «Що ти тут робиш? Невже тобі нікуди йти?» – запитав він, намагаючись стримати своє хвилювання. Дарина опустила голову, міцніше притиснувши донечку до себе. «Ходімо поговоримо, я можу тобі допомогти», – м'яко сказав Ігор, торкнувшись її руки. Дарина мовчки кивнула. Попрощавшись із Ольгою Сергіївною, вони втрьох вийшли з притулку. Ігор, Дарина і дівчинка. «Це твоя донька?» – запитав Ігор. «Так, Марія», – відповіла вона після короткої паузи. Тоді вони пішли в кафе. Ігор сказав: «Ходімо, я хочу пригостити вас морозивом». Він намагався посміхатися і виглядати життєрадісним, навіть попри свої переживання. Дивно, але біль у голові, що мучив його зранку, почав відступати. Здається, це був перший промінь тепла у його похмурих думках. Вони увійшли до кафе. Дарина і Марія слухняно пішли за Ігорем. Всередині він зрозумів, що морозивом тут просто не обійдеться. Він помітив, як Марія жадібно дивилася на страви, які офіціантка принесла на сусідній стіл, і підвела очі, проковтнувши голодну слину. «Давайте замовимо щось смачніше, суттєвіше», – запропонував Ігор, хоча сам їсти він зовсім не хотів. Дарина спробувала відмовитись, але Ігор таки наполіг. Незабаром на столі з'явилися гарячі страви. Марія із задоволенням їла, а Ігор та Дарина мовчали, дивлячись одне на одного. Вони ніяк не наважувались почати розмову першими. Ігор згадав, як вони познайомились. Тоді, 11 років назад, Дарина була студенткою факультету соціології і підробляла кур'єром. Вона принесла листи до його офісу, і вони випадково зіткнулися на вході.
Дарина впустила папери. Ігор допоміг їх зібрати, глянув їй в очі і пропав. Він зачекав її біля входу після зустрічі, хоча зовсім не збирався затримуватись. Дарина, думаючи, що він простий працівник, продиктувала номер телефону, і вони почали зустрічатися. Потім вона дізналася, що Ігор – власник компанії, але це нічого не змінило. Для Ігоря це було вперше. Він зрозумів, що ця дівчина просто створена для нього. Проте Павло, його найкращий друг, переконував, що Дарина йому не пара. Вона шукає багатого чоловіка. Хіба ти не бачиш? Відмовиться від тебе, як тільки ти перестанеш їй щось давати, казав він. Ігор не вірив. Але через 3 місяці Дарина попросила грошей, велику суму. Він не став розбиратися, навіщо вони їй потрібні, і просто зник з її життя. «Що сталося з твоїм чоловіком?» – нарешті запитав Ігор, порушивши мовчання. «Він вигнав нас із Марією з квартири. Ми навіть не були там прописані», – тихо відповіла Дарина. «А до мами ти не можеш поїхати? Мами вже давно немає, а будинок у селі згорів. Тоді ти можеш пожити у мене? Ми ж не чужі одне одному». «Не чужі», – повторила Дарина, задумливо подивившись на нього. Вона на хвилину замовкла, а потім запитала: «Ігорю, а чому ти тоді мене залишив? Ти справді думав, що я меркантильна?» Той відвів погляд. «Я тоді нічого не знав. Я хотіла тобі все пояснити, але твій друг сказав, що ти більше не хочеш мене бачити. Я приходила в офіс через 2 тижні після того, як ти перестав відповідати на мої дзвінки. Мене зустрів Павло. Я просила йому передати тобі слова, але, мабуть, він вирішив зробити по-іншому». Ігор стиснув кулаки. «А хочеш знати правду?» Дарина глянула йому просто в очі, а Ігор напружено кивнув. «Я тоді просила грошей, бо моїй мамі потрібна була термінова операція. У неї були серйозні проблеми із серцем, і терміново потрібно було дороге лікування». Слова Дарини приголомшили його. Він відчув, як хвиля сорому його накриває, коли він зрозумів, що повірив Павлові і навіть не спробував у всьому розібратися сам. «Чому ти нічого мені не сказала?» – тихо запитав Ігор. «Ти мені не дав шансу», – відповіла вона і опустила очі. «Твій друг вирішив усе за нас». Ігор мовчав, дивлячись на Марію, яка з апетитом доїдала свою страву. Він розумів, що втратив щось дуже важливе тоді, 11 років назад. Дарина ж влаштувалася покоївкою в готель, щоб мати змогу оплачувати лікування матері. Та вона зустріла Віктора Петровича, якому було 50 років. Дарина розповіла йому свою непросту історію, а той погодився їй допомогти. Однак при одній умові – вона вийде за нього заміж. І хоч він дав їй кошти, мама все одно померла. Згодом Дарина дізналася, що вона вагітна, і по термінах дитина була від Ігоря. Віктор одразу все зрозумів, і всі ці роки він принижував дружину. Він щоразу не забував нагадувати, що взяв її з дитиною, і вона має йому бути вдячною. Дарина терпіла, адже їй нікуди було піти. Але одного разу він просто вигнав їх обох з дому.
І вона з відчаю таки взяла доньку і вирішила піти в притулок. Ігор довго не вагався і забрав дівчаток у свій дім. Тієї ж ночі, коли Марія спала у новій кімнаті, а Дарина лежала поруч із ним, він усвідомив, наскільки сильно злякався втратити цей новий шанс. Ігор розповів Дарині про свій діагноз, але також і про своє рішення боротися до кінця. Дарина плакала, але її сльози не були тільки від страху. У цих сльозах була і радість від того, що він не хоче здаватися. Вони домовилися, відтепер вони усе робитимуть разом. Наступного ранку Ігор зібрався на роботу. Він знав, що зустріч із Павлом буде нелегкою. І справді розмова вийшла дуже напруженою. Ігор вперше побачив свого давнього друга справжнім, жадібним, заздрісним і абсолютно чужим. Після цієї зустрічі він більше ніколи не згадував про Павла, окрім як з відчуттям жалю за роки, коли довіряв не тому. Коли Ігор повернувся додому того дня, його зустріли Дарина і Марія. Їхні посмішки стали найкращою нагородою за всі його зусилля. Лікування було важким: довгі дні в клініці, болючі процедури і безліч аналізів. Але кожного разу, коли він відчував слабкість, він згадував про Дарину і Марію, які чекали на нього вдома. Вони надихали його не здаватися. Дарина була поруч у найскладніші моменти, а Марія, хоч і маленька, знаходила слова підтримки, які зігрівали його душу. Ігор поступово почав одужувати. Лікарі відзначали його силу волі, а сам чоловік вірив, що все це завдяки коханню, яке повернулося у його життя. Після завершення лікування Ігор зробив Дарині пропозицію. Це сталося в колі їхньої маленької сім'ї, вдома за вечерею. Марія була свідком цієї зворушливої миті і навіть жартома запитала, чи можна їй бути головною гостею на весіллі. Весілля було скромним, але сповненим любові. Їм не потрібно були розкішні святкування, адже найголовніше це те, що вони були разом. Ігор вирішив більше часу проводити з родиною. Він зменшив свою участь у бізнесі і став працювати над благодійними проєктами. Зокрема, він підтримував жінок і дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах, створюючи фонди та притулки. Дарина повернулася до навчання і завершила свій диплом, чим дуже пишалася. А Марія почала ходити в нову школу, де швидко знайшла безліч друзів. Вона часто розповідала про свого справжнього тата, чоловіка, який довів, що здатний виправляти помилки і боротися за тих, кого справді любить. Їхня історія стала не тільки казкою зі щасливим кінцем, а й доказом того, що любов і віра можуть перемогти будь-які труднощі.